Всіх вітаю. Польська для українців. Вивчаємо основні фрази в дню тижня, година рано і так далі. Маємо записано червоними літерами дні і години. Лекція номер 6а. В понеділок, о 6 рано спотикаємося. В понеділок, о 6 рано спотикаємо Albo spotykam się w poniedziałek o 6. Albo tam o 7, 8 i tak dalej. E, tu mi żona. Dalej. Wyjeżdżamy we wtorek o 7. Wyjeżdżamy we wtorek o 7. Zabieraj mu E i majmo. Wyjeżdżam we wtorek o 7. I majmo. Zabieram. We wtorek o siódmej. Zabieram pana we wtorek o siódmej, o ósmej, i tak dalej. W środę pracujemy od godziny ósmej. W środę pracujemy od godziny ósmej. W czwartek o dziewiątej, no tam jedziemy na miasto. Idziemy po zakupy. Збираємося разом. Далі. П'ятек, о 10. Е, ідемо на кави. Субота і неділя о 12. Маємо гриля. Е, дякую. Всіх запрошую до довшої лекції. Там буде набагато більше пояснень. Е, Усних. Е, Запам'ятаєте собі. І е, прошу підписатися. І розповсюджувати всім, хто пише коментарі і розповсюджує, підписується. Щиро дякую.